Шановні всечесні отці, шановні ветерани, офіцери, сержанти, солдати, гості. Сьогодні ми визначаємо чергову річницю, двадцять четверту річницю Збройних сил України. Нелегко давалось нам формування цих Збройних сил. І, на жаль, на сьогоднішній день ми святкуємо наше свято, чергову річницю в умовах, коли на сході України ведеться війна, ведуться бойові дії. І Збройні сили України приймають безпосередню активну участь саме в цій неоголошеній гібридній війні. Відвагу, героїзм, відчайдушність та бойову майстерність військовослужбовці Збройних сил України демонструють кожної миті. Їх подвиги золотими літерами закарбовані в українській воєнній історії. Саме сьогодні, коли на Сході ведуться бойові дії за незалежність народу та територіальну цілісність нашої держави, військовослужбовці виявляють високий патріотизм, стійкість, витримку і мужність. Висловлюю вдячність усім, хто щоденно, ризикуючи власним життям, обороняє рідну землю. На жаль, під час бойових дій на сході країни полягло багато героїв, кращих синів свого народу, в тому числі і Тернопільщини. Сьогодні ми низько схиляємо голови перед подвигом тих, хто мужньо захищав і продовжує захищати нашу українську землю власним життям. Це втрата і біль усього українського народу та прийдешніх поколінь. Прошу всіх присутніх вшанувати полеглих бійців хвилиною мовчання. Дякую, прошу сідати. Зі словами глибокої поваги та вдячності звертаюсь до всіх, хто своєю щоденною працею підтримує наших бійців в зоні антитерористичної операції. Завдяки вашій самовідданості, патріотизму та небайдужості наші військовослужбовці впевнено Та доблесно виконують завдання за призначенням. Товариші військовослужбовці, працівники Збройних сил України та всі присутні у цьому залі, вітаю вас з двадцять четвертою річницею Збройних сил України. Бажаю усім мирного неба над головою, незламної волі в подоланні труднощів військового буття, надійного родинного тилу, богатирського здоров'я та звершення всіх задуманих мрій. Слава Україні!